Кременчуцькі новини у цій порі працюють для вас на Лтаві. Дивіться за кілька секунд у сьогоднішньому випуску. Комунальники працювали навіть у вихідні. Відбулися заходи до Дня Збройних сил України та новини спортивні. Далі докладніше. Снігопад, що розпочався у Кременчуці з вечора п'ятниці, не дав комунальникам відпочити на вихідних. На автошляхи міста вийшла уся наявна комунальна техніка. Працювали у дві з половиною зміни. Розчищали магістралі та під'їзди до житлових масивів. Роботу служб з ліквідації наслідків стихії координував спеціальний оперативний штаб. Зведення зі сніжних фронтів розкаже Олександра Демиденко.
Роботи з очистки магістралей проводилися цілодобово. Оперативний штаб координував комунальні бригади, починаючи з ранку суботи. Відповідальні стверджують, до снігопаду були готові, тому і відреагували швидко та ефективно.
Ми очікували цю погоду, і тому всі сили та засоби були приведені в готовність номер один ще в четвер. Було задіяно сім бригад, двадцять дві одиниці техніки по прибиранню снігу, одинадцять одиниць техніки по посипці, порядка двадцяти двох одиниць тракторної техніки, а також людський резерв.
Спецтехніка посипала шляхи соляно-піщаною сумішшю та розчищала дороги від ожеледі та снігу. Крази з відвалами курсували автомагістралями міста. У парках і скверах доріжки розчищали новітні комунальні машини.
З першого грудня по сьогоднішній день К Т П шістнадцять двадцять вісім використало на автошляхи міста двісті дев'ятнадцять тонн солі та сто сімдесят одну тонну піщано-соляної суміші.
Підходи до житлових будинків та внутрішньоквартальні проїзди чистили трактори.
Насправді дуже допомогли ці наші трактори, які були надані районам, де інспектори з благоустрою вдвох в кабіні разом з водієм, знаючи свій мікрорайон, знаючи, як можна куди проїхати і об'їхати який блок, де лежить на дорозі, то вони працювали.
Двірники ж очищували виходи із під'їздів і тротуари. В цілому наслідки стихії вдалося подолати за вихідні. Утім, Віталій Малецький оцінив роботу комунальників та управляючих компаній так.
В місті дороги чисті. Це К Т П, це ну, тверда четвірка за ту роботу. Зважаючи на обсяги, які були е, снігу, двадцять дві одиниці техніки – це замало насправді. Тобто ми, щоб повністю очистити місто, мали е, Працювати в дві, в дві з половиною зміни. Фактично можна було б, якби було більше техніки, набагато швидше все це зробити, хоча б за один світовий день або за одну восьмигодинну зміну. По роботі управляючих компаній по тротуарам, ну це трійка. Але це така впевнена трійка, тому що в минулому році такого не було.
Поки комунальники працювали, мешканці міста насолоджувалися сніжними краєвидами та зимовими забавами, каталися на гірках і масово викладали у соцмережах зимові світлини.
Красиво очень сегодня зима. Чистят дорожки все. Мы пришли покататься с горки.
Напередодні Дня Збройних сил України сьогодні у Палаці культури «Кредмаш» відбувся урочистий захід. Військовослужбовців нагороджували почесними відзнаками за сумлінне виконання службових обов'язків та вітали із наступаючим святом. Подробиці далі у сюжеті.
Кременчуцькі ракетники, учасники бойових дій, ветерани, волонтери та просто городяни сьогодні відзначили двадцять п'яту річницю від дня створення Збройних сил України. Командир військової частини А п'ятнадцять сорок шість Олександр Каламбет привітав гостей урочистого заходу та подякував усім, хто підтримує українську армію.
Хочу подякувати присутнім тут волонтерам, які наразі сьогодні святкують День волонтера. Хочу подякувати простим нашим мешканцям міста, міській владі, які підтримали в тому числі і військову частину в ході виходу в райони виконання бойових завдань. І хочу сказати одне, що за двадцять п'ять років Збройні сили відбулися. І вони є дійсно гарантом безпеки, недоторканності наших рубежів.
За сумлінне виконання службових обов'язків військових нагородили почесними нагрудними знаками начальника Генерального штабу головнокомандуючого Збройних сил України.
Старший солдат Куцмида Дар'я Дмитрівна.
Військовослужбовців, волонтерів та городян привітав із наступаючим святом секретар міської ради Юрій Гриценко. Посадовець, який сам має військове минуле, подякував усім бійцям, які виконували службові обов'язки, та тим, хто наразі продовжує боронити рубежі України.
Я хотів би, шановні військовослужбовці, шановні ті, хто сьогодні в військовій формі, шановні ветерани, ну, подякувати від міського голови, від себе особисто, від всіх тих, хто сьогодні виконує обов'язки місцевого самоврядування, які сьогодні також стараємось зробити все, щоб ви почували себе комфортно. Єдине місто в Україні, я не побоюсь цього сказати, це Кременчуг, який сьогодні практично всі завдання, які нам дає наш артилерійський полк, всі наміри, які нам дають, або накази, які нам пропонують всі учасники бойових дій, виконуються в місті.
Від виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Юрій Гриценко нагородив бійців та волонтерів почесними грамотами. Після офіційної частини відбувся святковий концерт.
Сталеливарний завод розпалює печі. Хто захищатиме кременчужан від бурульок та як відреагувала поліція на водія екстремала, що їздив по площі Незалежності і наражав на небезпеку мешканців міста. Детально далі.
Наслідки стихії подолали оперативно. Бригади комунальників працювали практично цілодобово, щоб у місті не трапився транспортний колапс. Комунікацією між службами та організацією роботи міський голова задоволений.
Попрацювали дуже добре, насправді молодці, допомагали і двірникам управляючої компанії. Ця практика мобільних бригад дуже позитивна, я думаю, що треба їх посилювати. Схема автомобіль, в ньому три, чотири, п'ять працівників, бригадир, водій. Все, виїхали, в них є маршрути, ми закріпили повністю на цих штабах за кожною бригадою кілька зупинок і переходів, відпрацювали, ну, на сьогоднішній ранок вже добре.
От тільки виявилося, що прибирати небезпечні бурульки у місті чомусь стало не у компетенції ДСНСників. Точніше, за це маємо платити.
Це платна послуга для Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Ми, як платники податків, з вами не оплатили. Подивіться, будь ласка, по взаємодії з Де Ес Ен Ес, чи маємо ми платити за те, що вони будуть допомагати усувати чи попереджати надзвичайну ситуацію. В даному випадку це несе певну загрозу. Але коли бурульки висять і люди під ними ходять, і кожного дня може хтось в лікарню потрапити, то це зовсім інша справа. І говорити тут про те, що за це має хтось заплатити, я так не думаю, насправді. За це вже заплачено. Якщо треба, давайте переглядати нашу програму, місто заплатить, якщо так вони не зможуть.
Заметіль у Кременчуці спонукала водія-екстремала порушити правила безпеки дорожнього руху. Екстремальне водіння він демонстрував на площі Незалежності. Поряд гуляли діти. А от поліція чомусь не відреагувала. Наряд викликав перший віцемер Володимир Пилипенко, але прибули вони із запізненням.
Прокоментуйте от ситуацію, стільки було викликів і що було зроблено з водієм. Якщо ви номер не знаєте, я вам скажу сорок чотири два нуля.
З такими водіями, коли патрульна поліція, працівники бачать дані, дані факти, проводимо профілактичні бесіди, бесіди, пояснюємо про безпеку дорожнього руху, про те, що він, даний водій чи дані водії, вони не гонщики. І дані участки дороги, саме площі, вони не є спеціальними.
Безпека руху – це ваша злагоджена робота, робота комунальників і в тому числі допомога кременчужан. Наразі довіра до поліції велика, якщо вони викликають її в таких випадках. Раніше просто на це дивилися, ну, розводили руками і йшли. Зараз хоча б дзвонять. То, будь ласка, реагуйте на ці звернення. Якщо не буде реакції на подібні звернення, то довіра буде отак катастрофічно падати. І тоді вже, на жаль, ми нічого не можемо зробити. Нам зараз Важливо утримати цей рівень довіри.
І серед новин позитивних – сталеливарний завод розпалює печі, а це означає, що понад тисячу кременчужан матимуть роботу.
Цієї суботи в Кременчуцькому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою відбулося щорічне військово-спортивне свято, присвячене двадцять п'ятій річниці Збройних сил України. Змагалися дві команди першого курсу та дві команди другого. Як все відбувалося, дивіться далі. Вихованці Кременчуцького військового ліцею продемонстрували свої вміння та навички у змаганнях з військово-прикладних видів спорту. Юні військові змагалися в метанні гранати на влучність, віджиманні, підтягуванні, розбірці збірці автомату, спорядженні магазину, піднятті гирі та одягання захисного комплекту. І навіть попри несприятливі погодні умови добре впоралися.
Приймав участь в змаганнях з одягання А З К на время. Та саме сложне було, мабуть, те, що погода така погана, руки замерзли, застежки сложно, мабуть, одягати було. А так, впрочем, ми готувались, нічого нового не було. Ну,
Як довго готувалися?
ну на протяжении двух недель ми готувалися до цих соревнований проти другого курсу. Ну, будемо старатися победити, показати, що нас научили вже тут і що ми вже вміємо.
В кожному виді змагань було визначено три переможця в індивідуальному виді і в командному. В цілому шість грамот отримали кращі ліцеїсти цьогорічного спортивного свята. Випускників навчальних закладів, бажаючих стати офіцерами української армії та зробити перший крок до генеральських зірок, запрошують на навчання до Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Використовуючи нагоду, я хочу запрохати всіх випускників сімнадцятого року, дев'ятих класів Полтавської області до навчання до нашого ліцею, Кременчуцького ліцею з посиленою фізичною підготовкою військово-фізичної Полтавської обласної ради. Ми ждемо всіх.
У Кременчуцькому спортивному комплексі «Політехнік» минулої суботи відбувся дружній турнір з бочі між командами учасників АТО та спортсменами з ураженнями опорно-рухового апарату. Змагання присвятили Міжнародному дню захисту людей з інвалідністю.
Боча – надзвичайно цікава гра, яка з'явилася ще у стародавньому Римі кілька тисяч років тому. Вона чимось нагадує керлінг на землі, але замість гир спортсмени використовують різнокольорові м'ячі. Правила гри прості і зрозумілі. Жеребом визначається гравець, який робить перший кидок. Учасник іншої команди повинен кинути свій м'яч якомога ближче до стартового. За правилами гри можна вибивати м'ячі суперників, віддаляючи їх від центрального. Потім відбувається підрахунок очок. Перемагає команда, м'ячі якої максимально наближені до центрального. Ідея провести такий турнір визріла давно і нарешті її втілили у життя. Запросили багато гостей і меценатів. Останні приготували для всіх учасників турніру подарунки.
Объединение э, участников АТО э, и инвалидов, то есть оно, э, скажем так, знаково. То есть это э, люди, которые, ну, скажем так, может быть, увидев там беды и несчастья, Э, немножко, ну, травмированы душой, может быть. И здесь как бы процесс вот э, помощи их инвалидам, то есть он будет более их, ну, как бы успокаивать, можно сказать, то есть они, ну, ну, будут, может, добрее, как бы.
До речі, і депутатський корпус Кременчука не залишає поза увагою людей з обмеженими фізичними можливостями. І зроблене вже цього року для створення так званого безбар'єрного середовища для людей з інвалідністю чимало.
Програму по облаштуванню пандусами помешкань інвалідів-військовиків для того, щоб вони ну, спокійно могли спускатися з першого-другого поверху, а також для тих, хто живе на поверхах вище другого, для двох терцентрів Крюківського та Азовського району придбали два, ну, в народі звуть їх сходолази, це сходовий підйомник, за допомогою якого по дзвінку можна, ну, людина може спуститись, замовити, є автомобілі.
Планується найближчим часом придбати за рахунок міського бюджету два спеціальні автомобілі для перевозки людей з обмеженими фізичними можливостями, спеціальний прилад для безпечного перебування у басейні, ще два так званих сходолази, встановити відкритий спеціалізований спортивний майданчик для тренувань візочників, плюс майданчик для рухливих ігор розміром тридцять два на шістнадцять метрів.
Я можу відзначити, що в нас дуже місто йде на позитивні зміни. За останній рік те, що має в наступному році закупитися нові тролейбуси, низькополі з пандусами, це дуже хороші новини. Також в цьому році багато купили маршруток, які низькополі, якими користуємося.
Змагання відбулися у дружній атмосфері. Всі учасники отримали подарунки від спонсорів та меценатів і домовилися, цей турнір не буде останнім.
сімнадцятого грудня у Палаці культури «Крас» відбудеться фестиваль «М-арт» в стилі хіп-хоп. Головними організаторами заходу є представники громадської організації «На крилах надії України» та «Пульс Кременчука». Про подробиці фестивалю розповіли його ініціатори в інтерв'ю нашим журналістам.
Відомий активіст Кременчука Костянтин Куск ініціює новий проєкт. Чоловік разом з однодумцями організовує фестиваль «М-арт» в стилі хіп-хоп. Головним завданням заходу є популяризація здорового способу життя серед молоді.
Я познакомился с людьми, которые занимаются хип-хоп направлением, и оно мне самому интересно, это хип-хоп направление. И в течение года мы этот проект рассматривали, и я говорю, хватит уже мечтать, надо его уже реализовывать. Планируется шестнадцать человек, э, получается, э, команда битбокс, команда брейкданс и команда э, речитатива.
В організації заходу активну участь беруть члени громадської організації «Пульс Кременчука». Представники спільноти підтримують розвиток спорту та культури у місті.
Это правильная идея, и то, что делает Костя, мы это уважаем. И я считаю, что, ну, как бы такие инициативы нужно поддерживать. Это пропаганда здорового образа жизни, э, это цель данной, э, данного фестиваля.
Костянтин наголошує, брати участь у фестивалі можуть усі бажаючі, незалежно від стану здоров'я. Головне – це бажання проявити свій талант. Фестиваль «Емарт» в стилі хіп-хоп відбудеться сімнадцятого грудня у Палаці культури «Краса» о тринадцятій годині. Вхід безкоштовний.
Погода завтра, шостого грудня, буде хмарною. Денна температура повітря мінус один, мінус два, нічна мінус три, мінус чотири. Події вівторка, шостого грудня, дивіться завтра на Лтаві о цій же порі. На все добре.